Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про придбання компанії, яка є збитковою згідно з даними фінансової звітності, та відповідальність нового засновника такої компанії. Отже, ви придбали бізнес, але дані фінансової звітності ви, наприклад, не подивилися чи подивилися неуважно. І виявляється, що за даними бухгалтерського обліку, за даними звітності, таке підприємство є збитковим і збитки можуть бути значними. Що це означає для власника? Перш за все, це означає, що прибутки, які ви заробите на цьому підприємстві, тобто діяльність, якою ви будете займатися з метою отримання прибутків, піде на покриття тих видатків бізнесу за попереднього власника, тому що збитки, вони завжди десь знаходяться. Наприклад, збитки найчастіше знаходяться у кредиторській заборгованості. Якщо підприємство збиткове, це означає, що у нього є борги, і ці борги можуть бути стягнені. І незалежно від того, що ви новий власник підприємства, ви будете нести відповідальність за діяльність підприємства до того моменту, як ви його придбали, тому що діяльність підприємства є безперервною. Щоб не потрапляти у такі цікаві історії, бажано перевіряти стан заборгованості до того, як ви підписали документи про придбання долі, або розуміти, що потрібно буде привести певні, провести певні дії, наприклад, ліквідувати якесь майно, розпродати майно та погасити заборгованості, щоб просто можна було потім починати в кращому випадку з нуля. Ну, можу сказати також, що ви могли придбати випадково прибуткове підприємство, якщо ви не перевіряєте дані фінансової звітності, і ви могли, наприклад, отримати фактично прибуток просто так за придбання долі. Зазвичай, знову ж таки, цей момент повинен цікавити і попереднього власника, бо якщо ви продаєте прибутковий бізнес і є нерозподілений фінансовий результат, новий власник може його розподілити, але я б на місці попереднього власника врахувала цей момент при продажу долі. Якщо я вже не розподіляю дивіденди, то я вже хочу тоді збільшення вартості моїх корпоративних прав. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.